Як буде виглядати членство у клубі так званого білого бізнесу? Та на що зможуть розраховувати платники податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства? Обов'язково додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Оленою Афоніною та командою Семінар крапка ком. вісімнадцятого червня Верховна Рада України прийняла законопроект про внесення змін до Податкового кодексу щодо особливостей податкового адміністрування під час воєнного стану для платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства. Змінами пропонується запровадження переліку платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства, які користуватимуться низкою переваг у податковому адмініструванні під час воєнного стану. До переліку платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства включатимуться як юридичні особи, так і фізичні особи, підприємці, резиденти Дія Сіті, які відповідатимуть низці основних та додаткових вимог та критеріїв з урахуванням системи оподаткування. Вимоги, зокрема, стосуються рівня сплати податку на прибуток, П Д В, П Д Ф О, рівня нарахування заробітних плат та обороту доходу за рік. Крім того, юридичні особи та ФОП не повинні мати податковий борг більше ніж п'ятдесят одна тисяча гривень та строк виникнення цього боргу не може бути більше тридцяти днів. В них не має бути будь-якої суми заборгованості, недоїмки, штрафу, пені зі сплати Є С В. Відсутні порушення щодо подання звітності або документів повідомлень, у тому числі по КІК та фінансової звітності, та податкові повідомлення рішення про порушення граничних строків розрахунків за операціями з експорту та імпорту товарів протягом року. Ще претендувати на членство в клубі білого бізнесу можуть тільки ті, що не були ризиковими платниками в ес ем КОР та інші вимоги, яким повинні одночасно відповідати платники податків. Які ж переваги отримують члени клубу? По-перше, це мораторій на документальні перевірки, крім деяких видів. По-друге, скорочення строків камеральної та документальної перевірок у цілях бюджетного відшкодування. По-третє, скорочення строків надання індивідуальних податкових консультацій. За платником податків закріплюється комплаєнс-менеджер, з яким платник зможе взаємодіяти, зокрема з використанням засобів дистанційного зв'язку, у тому числі у режимі відеоконференції. З відкритим переліком даних платників, а також критеріями можна буде ознайомлюватися на сайті Де Пе Ес. І ще одна правка, яку рекомендує внести Кабмін до порядку бронювання військовозобов'язаних. Це запровадити автоматичне бронювання платникам податків, включених до клубу білого бізнесу. Частка заброньованих буде складати до двадцяти п'яти відсотків військовозобов'язаних працівників.
При цьому економічне бронювання членів клубу білого бізнесу не є альтернативою економічному бронюванню. Так прокоментував Данило Гетманцев цю додаткову опцію до вже прийнятого закону. Платниками податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства можуть бути підприємства, у яких податкове навантаження вище, аніж середнє по галузі, опубліковане на сайті Де Пе Ес. Також, якщо у підприємства заробітна плата вища, аніж середня по галузі, також можна розраховувати на членство в клубі білого бізнесу. Отже, членство у клубі білого бізнесу отримують тільки сумлінні платники податків, але воно має забезпечити особливий підхід з боку держави, зокрема відсутність планових перевірок, індивідуальні податкові консультації, закріплений податковий інспектор та інші опції. Всі питання з впровадження змін будемо розглядати на наших безкоштовних ефірах. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський ютуб канал номер один Семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі усіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати зе пе на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.